Hello, my little friend. Ви впізнали мене? Так, я фея Карамелька. І сьогодні я хочу вам розповісти дуже цікаву історію. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно, а також повторюйте нові слова на англійській мові. Жив був хлопчик Сашко, і в нього була ціла компанія веселих домашніх улюбленців. Pets. Повторюй за мною. Pets. Pets. Першою в його домі з'явилась кішка Мурка. Cat. Повторюй за мною. Cat. Cat. Вона була пухнаста, м'якенька і дуже любила грітися на сонечку. Мурка муркотіла, коли Сашко гладив її, і ловила іграшкову мишку, ніби справжній мисливець. Потім у Сашка з'явився песик Барсик. Dog. Повторюй за мною. Dog. Dog. Він був веселий і завжди радів, коли хлопчик повертався додому. Барсик любив гуляти на вулиці та бігати за м'ячиком і виляти хвостиком. Якось тато подарував Сашкові папугу Кешу. Parrot. Повторюй за мною. Parrot. Parrot. Це був яскравий, розумний птах, який навчився казати «Привіт, Сашко!». Кеша весело стрибав по клітці та любив дзеркальце, у якому роздивлявся себе. У куту кімнати стояв акваріум, а в ньому плавала золота рибка на ім'я Булька. Fish. Повторюй за мною. Fish. Fish. Вона легко ковзала у воді, махала хвостиком і ніби слухала Сашкові розповіді. А ще в Сашка жили маленькі гризуни. Щурик Тимко, Rat. Повторюй за мною. Rat. Rat. Він був дуже розумний і навіть умів відкривати клітку лапками. А ще у Сашка жила черепаха на ім'я Смугастик. Tortoise. Повторюй за мною. Tortoise. Tortoise. Вона була маленька, але дуже цікава. Щоранку Сашко будив Смугастика, давав йому свіжий листочок салату і трохи моркви. Черепаха повільно хрумала сніданок і весело ворушила лапками.
Всі ці тваринки були друзями Сашка. Він доглядав за ними, годував і грався. А вони дарували йому радість і гарний настрій щодня. Дітки, так які ж тваринки живуть у Сашка вдома? Cat. Повторюй за мною. Cat. Cat. Dog. Повторюй за мною. Dog. Dog. Parrot. Повторюй за мною. Parrot. Parrot. Fish. Повторюй за мною. Fish. Fish. Rat. Повторюй за мною. Rat. Rat. Tortoise. Повторюй за мною. Tortoise. Tortoise. Дітки, а як їх можна назвати загалом? Правильно, домашні улюбленці. Pets. Повторюй за мною. Pets. Pets. Ось така весела компанія жила в будинку Сашка. А які улюбленці є у тебе? Ви молодці, дітки. До нових зустрічей. Goodbye!